Ось встановили такий фільтр на витяжку. Після цього фільтра йде витяжка і, тобто, витягує повітря. Воно регулюється або всередину, або назовні. Якщо це тут перегрівається повітря, то воно йде всередину на підігрів інших приміщень. От. А якщо це влітку, то воно там шибери, ми переключаємо шибери і викидаємо його на вулицю. От, то знову ж таки, для певних рослин, які мають, ну, такий специфічний запах, рекомендую встановити ось такі американські фільтри, от, які очищають повітря. Він, здається, на таке приміщення, там в мене, наприклад, одне тут 3000 кубів, то його хватить десь, ну, на 3 роки хватить. От, але, ну, бажано, щоб, ну, там, скажімо, там, не роздражати сусідів, як то кажуть. От, тому ставимо такий. Ну і також, коли ми подаємо всередину, то щоб не провонювалася там одежа, от, і саме приміщення, то бажано ставити на витяжку ось такі фільтри.